Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про бек. У мене на каналі вже є подібне відео, але воно має більш теоретичний характер, і я в ньому показала, як саме технічно я виконую бек. Посилання на нього я залишу під цим відео, але ви мене в коментарях до нього просили показати приклад бекстічу вже на роботах. І для цього я обрала ось таку роботу. Це авторська схема віночку весняного, але автора я вам говорити не буду, тому що мені поки що ця робота не йде. І в мене з цієї роботи виникли деякі проблеми, а саме з нитками, тому що однієї нитки мені не вистачило, хоча я навіть вишила, напевно, лише відсотків 40 роботи, а друга нитка взагалі не відповідала кольору. Я почала вишивати, звірилася з ключем і обрала нитку, але вона взагалі не йшла по кольору в той візерунок. Тоді я перевірила по своїй палітрі кольорів і зрозуміла, що взагалі нитка не відповідає кольору, вказаному і на ключі, і на самому моточку. Тобто, ну, можливо, автор помилився, але наголошую, що це ж такі роботи, які зібрані вручну. Тому ми всі люди і всі маємо право помилятися. Бачите, у мене навіть не було 3756, і я його замінила на ту нитку, яка в мене була і яка найбільш походила. Це 928 номер. А ось такий ось рижий мав бути замість такого сіро-блакитного. Користуючись нагодою, хочу подякувати за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Я все читаю, і мені дуже приємно. Ваші слова підтримки мене підбадьорюють та дають зрозуміти, що все, що я роблю, я роблю не дарма. А ще хочу нагадати, що саме в коментарях ви можете висловити свою думку, знайти однодумців, а можливо навіть почитати пораду, яка стосується, наприклад, відео, або висловити свою думку, провести дискусію. Але пам'ятайте, головне – це повага один до одного. Саме в коментарях під попереднім відео про бек у нас виникла невеличка дискусія. Багато хто казав, що взагалі не використовує бек, не любить і навіть не купить ніколи схему з беком. Так ось, ось ця схема, де беку прям дуже-дуже багато. І він тут, на мою думку, дуже доречний, оскільки робота дуже тонка та витончена, і ось ці всі гілочки пропрацьовуються подвійним беком. Абсолютно весь візерунок, і квіти в тому числі, пропрацьовується беком. Я хочу, щоб ви зафіксували зараз собі оцю картинку, особливо квітів, без беку, і в кінці відео ви вже побачите, як виглядають ці квіти з беком. На мою думку, це такий більш художній прийом, і він робить картину більш витонченою.
Ще я для цього відео знайшла стару роботу, де є приклад піксельного беку. Бачите, це такі ось малюночки невеличкі, новорічні, які вишивались одним кольором, без світла та тіні, грубо кажучи, і саме чіткості малюнку придавав піксельний бек. Нагадую, що це таке. Це бек, який вишивається по клітинкам, тобто немає скосів, а все йде чітко по візеруночку. Це на сьогодні це виглядає дещо комічно, але мало місце і колись, і в старих схемах ви можете побачити такий бек. Бачите, ось так він вишивається. І ось так виглядає. Зрозуміло, що зараз сучасні дизайнери такий вже бек не використовують, але разом з тим він є. Та разом з вами виш'ємо ось ці невеличкі ягідки на схемі та гілочку, яка веде до них. Ось такий ключ є в нас. Як бачите, беку тут начебто багато, але насправді тут кольорів вдвічі менше. Просто бек вишивається в одну чи дві нитки. Ось бачите, ось ці позначки на схемі відповідають за кількість ниток беку і колір. Але перед тим, як перейти до вишивки, хочу вам дещо розповісти.
Хочу з вами дечим поділитись. І мені здається, це якраз і пояснить, чому мене так довго не було на каналі. Я допомагала в одному дуже цікавому проєкті, автором якого є моя мама. Моя мама вчитель української мови та літератури з дуже великим досвідом і з досвідом саме підготовки до цього важкого тесту. Вона почала готувати дітей до цього тесту з того часу, взагалі, як він з'явився в нас в країні. Цей курс складається з відеоуроків. Вони охоплюють абсолютно всі теми програми, тобто всі теми, які можуть вам трапитись на НМТ, а також авторські тести до кожної теми, що допоможуть вам закріпити отримані у відео знання. А ще найцікавіше, мені здається, це відеорозбори тестів. Тобто, уявіть собі, у вас буде можливість не просто зрозуміти, яка відповідь правильна, а зрозуміти, чому саме ця відповідь правильна. Тобто вчитель буде розбирати кожне питання на молекули. А в курсі з української літератури взагалі є дуже крутий бонус – це аудіопереказ абсолютно всіх творів. Насправді, моя мама була проти <laughs> аудіопереказу, тому що вона вважає, що всі діти мають читати всі твори. Але я скажу чесно, якби в мене в школі була можливість не читати деякі твори, а просто послухати короткий відеопереказ, то я б 100% була б на 10-му небі від щастя. Тому цей відеобонус, аудіо, точніше бонус, є в програмі.
А для моїх підписників є дуже крутий бонус. Це ПРОМОКОД на знижку 10%. Ви можете його знайти в описі під цим відео. І в описі під цим відео ви знайдете і посилання на інстаграм курсу.
Повернемось до нашої вишивки. Перший стібочок я роблю в одну ниточку і буду вишивати бек, ну як я переважно вишиваю бек, швом позад голку. Відповідно до ключа схеми в нас на одну ягідку йде 4 різних беки. Але це два різних кольори, просто складання в одну та в дві нитки. І щоб не переставляти нитку, я спочатку все вишиваю одного кольору в одну нитку, а потім те, що потрібно вишити в дві нитки, просто повторно зашиваю. Але краще це побачити на прикладі. Таким чином я вишила ось ці ягідки і тепер будемо вишивати гілочку. Тут також наявні два типи беку, це в одну та в дві нитки. Я залишу вам відео процесу, щоб ви могли за ним поспостерігати. Для початку давайте я вам поясню, як я розумію, де саме робити прокол, коли на схемі ось така лінія. Тобто, якою саме довжиною мають бути наші стібочки в бекі. Щоб було зрозуміліше, я вам покажу на листочку в клітинку. Уявимо, що це наше полотно. І кожна клітиночка – це клітиночка полотна. Намалюю приблизну лінію, ось таку, як, наприклад, на схемі. І я визначаю, де ця лінія перетинає кутики, щоб ми могли зробити проколи. На цій схемі це приблизно ось так виглядає. Вертаємось до нашої схеми. Бачите, тут така сама приблизно лінія, і я бачу, що ось тут перетинає лінія беку кутик, ось тут. Відповідно, прокол перший буде тут, а другий ось тут.
Ось так вже виглядає наша робота з беком. Мені, наприклад, дуже подобається. І взагалі я дуже люблю бек. А як ви?